Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогоднішня партія досить коротка. Білі грали добре і швидкою атакою перемогли. Білими грав Вільгельм Стейніц, перший офіційний чемпіон світу шахів. Його вважали найсильнішим шахістом ще трохи раніше, після того, як він виграв матч в Адольфа Андерсена. Стейніц винайшов позиційні шахи. Ці шахи замінили романтичні шахи, які були засновані на комбінаціях. Тобто Стейніц зробив вагомий внесок у розвиток шахів. Чорними грав Август Монгредієн, провідний британський шахіст-аматор. Партія гралася сто шістдесят два роки тому. Дивимось. Е чотири, Ж шість, Д чотири, слон Ж сім. Не найкращий початок за чорних. Чорні віддали центр. І в білих тепер є дуже багато різних планів, як от розвивати фігури. С три. Хороший хід. Я би зіграв тут за білих еф чотири. Захопив би ще більше простору. Можливо, в майбутньому Е п'ять, щоб блокувати слона на Ж сім. Але, ну, в білих тут багато хороших ходів. С три. І ось, і ось чорний слон впирається в білих пішаків. Б шість, слон Е три, слон Б сім, напали на пішака, кінь Д два захистили, Д шість, кінь Ж Ф три, Е п'ять. То чорні розвинули спочатку двох слонів на великій діагоналі. Це не дуже добре так робити. Переважно варто спочатку розвивати коней. Ось нарешті чорні поставили пішака в центр. І що тут робити білим? Можна зіграти де п'ять, але це не найкращий хід. В білих перевага в розвитку, тому білі відкривають лінії для атаки. Де Е, Де Е, слон С чотири. Слон тут дуже добре стоїть. Білих, знову ж таки, подивіться, перевага в розвитку, вже чотири фігури розвинуті. Кінь Е сім. Ось чорні розвинули коня на Е сім, але ж ну, він ходів вперед немає. Зараз база, бажано поставити відео на паузу і подумати, що тут робити білим. В білих є комбінація. На жаль, Стейніц так не зіграв. Ось комбінація слон еф сім, жертва фігури. Також є інший сильний хід, кінь жэ п'ять. Ну, там би чорні робили рокіровку, але кінь жэ п'ять теж сильно. Давайте дивимося жертву фігури. Слон еф сім, король еф сім, ферзь бе три. Ну, або можна зіграти кінь жэ п'ять, буде перестановка. Ферзь бе три, король е вісім, кінь жэ п'ять.
Білих кілька загроз. Загрожує ферзь еф сім з подвійним ударом. Загрожує кінь е шість з подвійним ударом. То чорні щось втрачають. Ну, якщо тура еф вісім захистили поле еф сім, тоді кінь е шість. Ну, чорні втрачають слона. Якщо, ну, тобто, щоб слона не втрачати, можна не відступити. Слон е шість, слон а шість, ферзь еф сім, король де сім, ферзь е шість, король е вісім. Ферзя так от ставили поближче до короля. Кінь це чотири. Підключаємо ще коня до атаки. Ферзь де сім. Ну, білим ферзів не можна міняти на фігуру менше. Ферзь еф сім, король де вісім, ну і, наприклад, тура де один. І чорні програли. Так, на жаль, Стейніц такого не знайшов, зіграв ферзь сі два, але все одно перевага в білих. Рокіровка. Хід білих, знову подумайте, що тут робити. Білих два хороші ходи. аш чотири. Ну, або довга рокіровка і потім аш чотири. Може бути перестановка ходів, так і було в партії. Потім перестановка ходів. аш чотири. Вже починається атака на чорного короля. Тобто при такій пішаковій структурі майже завжди білим вигідно насувати пішака H в атаку. А в чорних тут все погано. Ось слон атакує короля, інший слон от туди дивиться, кінь на жэ п'ять походить. І взагалі в білих перевага в розвитку, кращі фігури і білі атакують. Кінь де сім, аш п'ять, кінь еф шість, аш же. Ось вже відкривається лінія для тури. Чим бити на жэ шість? Ну, пішак F взагалі не може бити, він зв'язаний. В партії було кінь жэ шість. Ну, якщо бити аш же, це, ну, нічим не краще. Так от відкривається лінія біля короля. Кінь жэ шість і рокіровка. Тура захопила вертикаль центральну, навпроти ферзя. Тобто іще пішак на е чотири став захищений, він умовно захищений. Тобто кінь е чотири, кінь е чотири. І ферзь під боєм, тому чорні не будуть бити коня. Партії це п'ять, кінь же п'ять. Коня в атаку, нападає. а шість. Хід білих, подумайте, що тут робити.
Білих багато хороших ходів. Один з найкращих – кінь аш сім, жертва фігури. Кінь аш сім. І знову ж таки в білих багато хороших ходів. Взагалі найсильніше зіграти ферзь аш п'ять – це подвійний удар. Напали на мат ферзь аш сім, напали на коня на жэ шість, бо він не захищений, пішак на еф сім зв'язаний. Ну, щоб не було мату, кінь еф шість, ферзь жэ шість. І атака продовжується. В партії був теж дуже сильний хід, тура аш сім, жертва якості. Король аш сім, ферзь аш п'ять, ферзь вискочив в атаку, подвійний удар це. Король жэ вісім, тура аш один. Напали на мат ферзь аш сім, тура е вісім, звільнили поле для короля. Хм, ферзь жэ шість. Ну, пішак зв'язаний, він не поб'є. Ферзь еф шість. Хід білих, знайдіть за них хід. Ну, простенька комбінація, слон еф сім. Ферзь еф сім, тура аш вісім. Відволікаємо короля від захисту ферзя. Ну, слон, звичайно, не може бити, він зв'язаний. Король аш вісім, ферзь еф сім. В цій позиції чорні здалися. По матеріалу у нас ферзь і два пішаки проти двох тур. Вже в білих матеріальна перевага, але основна позиційна перевага. Основна проблема в чорних – це те, що в них слабкий король. І ще от слабкості є. Слон не захищений зараз під боєм, пішак на бе шість не захищений. Білих план атаки дуже простий, от можна зіграти кінь еф три, потім кінь же п'ять, і навіть десь мат знов загрожувати поставити. Ну, чорних програшна позиція. Можна було ще пограти, ну, але чорні не стали цього робити. Така перемога Стейніца дуже-дуже швидка. Ось так, мабуть, варто з цієї позиції подивитися. аш чотири, аш п'ять. Відкрили крайню лінію біля короля. Довга рокіровка. Ось білі не робили коротку рокіровку, потім навіть зробили довгу, і це було дуже добре. Жертва кінь аш сім. Жертва якості, ферзь вискочив в атаку. Ферзь же шість, слон еф сім, ще невелика комбінація. Ось така дуже-дуже швидка атака, і білі перемогли. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.